А сьогодні я хочу поговорити про ті частини slow life, які зі мною є дуже давно і які я несу протягом всього свого життя. Так от, ця тенденція, ця філософія, вона почала набирати свою актуальність ще в минулому столітті, але про неї зараз дуже активно всі згадали, тому що ми настільки перенасичені контентом, ми настільки змучені надмірною кількістю різних рілсів, тіктоків, соціальних мереж, постійних вимог до того, як ти маєш себе вести, як ти маєш себе проявляти в соціальних мережах, якими мають бути ці мережі, що ти маєш там показувати і так далі. Люди настільки від цього втомилися, від перенасичення контентом, що починають виходити з онлайну в офлайн та цікавитися чимсь більш звичайним, як то розмальовки, спорт, зосередження на тому, що ти робиш тут і зараз, на реальних живих зустрічах зі своїми друзями, знайомими. І насправді мені дуже подобається ця тенденція, це є вкрай приємним. Я тут записала 4 пункти, які зі мною вже дуже давно, і сьогодні про них. І так, перше – це повільні ранки. Я всією душею обожнюю це з дитинства, тому що коли я ходила в школу, в мене не було можливості проводити ранки спокійно. Був дуже такий щільний графік, потрібно було вставати о 6, інколи ще раніше, швидко пити гарячий чай, їсти бутерброд або суп, бігти в школу. І мені так сильно подобалися суботні або недільні ранки, коли я могла спокійно сісти, спокійно випити той самий чай, з'їсти той самий бутерброд, але нікуди не поспішати. І з тих пір я собі пообіцяла, що коли я буду доросла, мої ранки стануть набагато кращими, і це дійсно так трапилось, тому зараз, коли я прокидаюся, в мене є нерухоме правило, це 10, мінімум 10 хвилин чисто для себе. Я потягуюсь, розтягуюсь, лежу в ліжечку, насолоджуюсь структурою своєї подушки, насолоджуюся своєю ковдрою і максимально радію цьому. Також після того, як я прокидаюся, всі свої наступні дії роблю максимально зосереджено та максимально повільно, тому що це мені допомагає зарядитися на наступний день. Тобто я повільно п'ю воду, повільно встаю з ліжка, потім п'ю свою каву. Для мене велике щастя те, що я можу зранку пити каву протягом цілої години і нікуди не поспішати. Ще якщо в мене є мій блокнотик, в якому я можу щось записати, взагалі це ідеально просто.
Наступний пункт — це цифровий мінімалізм. Чесно кажучи, я також страждаю від того, що можу залипнути на якісь рілси, на якісь відео, тим паче, що в мене моя професія частково пов'язана, моя робота частково пов'язана з інтернетом, і мені дуже важливо могти подивитися, що зараз є актуальним, що зараз є популярним, що зараз заходить, які тенденції є. І інколи я цим прикриваюсь для того, щоб просто беззмістовно сидіти і скролити. І це насправді абсолютно не ок, каюсь. Тому для мене цифровий мінімалізм — це те, що я вчусь впроваджувати в своє життя. Перше, що я зробила, це зі своїх повільних ранків я прибрала телефон, тому що раніше я прокидалась і відразу хапалась за телефон, починала читати робочі чати, які назбирувались за ніч. Зараз я собі це просто заборонила. Перша година дня лише для мене, лише про мене та про моє офлайн життя. В жодному разі я не беру в руки телефон, він у мене десь подалі лежить. І це мені дуже допомагає, тому що це значно зменшило мою тривожність. І також ще один підпункт цифрового мінімалізму – це те, що коли в мене є мій вихідний день, зазвичай це один раз на тиждень, я готую матеріал, який я хочу викласти в соціальні мережі заздалегідь, та взагалі не торкаюсь телефону. Тобто у неділю я не відповідаю нікому на повідомлення, я не заходжу в робочі чати, я намагаюсь взагалі не відкривати, не гортати Інстаграм зайвий раз для того, щоб моя неділя і сьомий день тижня для мене був саме максимально про офлайн життя, про відпочинок, про відключення від роботи та про можливість побути з собою сам на сам та зі своїми близькими.
Третій пункт мого свідомого повільного життя – це свідоме споживання, а саме навичка обирати речі дуже вибірково. Тобто для мене це про те, коли я максимально зосереджусь на якості, а не на кількості. Якщо це сумка, то це одна сумка. До речі, зараз я вам покажу свою нову сумочку. Я виконала свій попередній шопер, і мені так схотілося перейти на щось більш жіночне, більш таке ніжне та гарне, і тому зараз поділюсь. Так от, для мене це про свідоме споживання, про те, щоб обирати більш якісні товари, більш якісну косметику. Нехай в мене буде дві губні помади, там одна червона, одна більш нюдова, але вона буде якісна і вона мені дійсно буде подобатися. Нехай у мене буде одна пінка для вмивання, але вона буде якісна. Все те ж саме я використовую для косметики, для одягу, тому що мені вкрай важливо, щоб мій одяг, моє взуття, мої аксесуари, вони служили мені роками та приносили справжнє задоволення, ніж коли я просто буду купувати якісь топи, светри, кофтинки і так далі, і потім їх викидувати там через місяць, а то й раніше. Тому що раніше я прям мала цей недолік, особливо коли я тільки потрапила в Азію, тут дуже дешеві маркетплейси, де ти можеш купити дуже багато речей, і все на фотографіях таке гарне, і ти там з Shein, з Lazada замовляєш дуже багато різних штук, різних топів, суконь, половина тобі з цього не підходить, половина не подобається, а ще одна половина, ти її просто береш і вдягаєш буквально один-два рази, і потім забуваєш, потім це в тебе лежить десь в шафі. А я взагалі, я дуже нервова людина, і я ненавиджу, коли лежить щось без діла, тому як результат, через місяць-два я починала все це викидати, і знову гардероб пустий, і потім ти знову шукаєш, що вдягнути, знову замовляєш якусь, вибачте, фігню, і так по колу. Тому в минулому році я прийняла для себе остаточне рішення, що якщо я беру якийсь предмет, то я маю бути в ньому впевнена, я маю його носити довго, і він дійсно має бути для мене привабливим. І четвертий пункт – це повільні хобі. Для мене це таке правило про офлайн життя. Зазвичай я це використовую в неділю, коли я можу зосередитися на своєму відпочинку, на своїх хобі. А я намагаюсь пробувати якомога більше чогось нового та цікавого. Це розмальовки, це валяння з шерсті, це в'язання гачком, Це скрапбукінг, це катання на велосипеді, катання на картингу. А також, коли мені пропонують спробувати щось нове, якесь нове хобі, кудись вийти, зліпити з глини, зліпити з пластиліну, повторити якийсь тренд, але знову ж таки без запису, без спеціального показування цього в соціальних мережах, а просто в першу чергу для себе. Я з радістю погоджуюсь та пробую, тому що, ну, в гіршому випадку мені це просто не сподобається. Але в мене буде досвід, і я зможу краще зрозуміти, що для мене ок, а що не так вже й цікаво. Ну що, я вам дуже вдячна за те, що ви були зі мною сьогодні. Я сподіваюсь, мені вдалося розділити з вами частинку затишку, якого я маю в своєму житті. Дуже дякую вам за перегляд та до нових зустрічей.